OmTV UA про головне.
Если по-простому-то. А кто напал-то на кого? Кто напал?
Войска очень сильно изношены и морально, и физически наши на фронте. Их слишком мало. Нужно проводить, да, и нужно будет, собственно, называется говоря, набирать новых людей. Вы, пожалуйста, изучите ресурс, телеграм-ресурс Родригеса, который, волонтера, который занимается производством, да-да, на наши народные деньги по кругу собраны, производством вот этих ящичков динамической защиты на танке. Оказывается, там дичайший дефицит вот этого оборудования. Вот Родригесу удалось неимоверными усилиями там наладить производство 500 примерно вот этих ящичков динамической защиты «Контакт-1» в месяц. Но это на 6 танков, на самом деле. А там за ними очередь стоят. А какая же мобилизация, если у вас, простите, танки-то динамической защиты по-прежнему не снабжены? И не надо мне там ничего, всякой охрану на меня, как говорится, собак спускать. Враг об этом тоже прекрасно знает. Он те же телеграм-каналы читает, между прочим, и на фронте воюет. Мало того, вот эти новые части, они не только должны быть снабжены там, танками и бронетехникой динамической защиты, они должны быть прикрыты от ФПВ-дронов, вот этой средствами электронной борьбы. Там должна быть связь совершенно, так сказать, уже новая, обновленная, цифровая, закрытая и так далее и тому подобное. Судя по деятельности наших волонтеров, эти проблемы не решены. Значит, второго такого ударного эшелона развития успеха нет. И то, что сейчас вот идут наступления, да, нам рапортуют, что идет продвижение. Сначала было на 7 участках после падения Авдеевки, сейчас на трех направлениях. Но, вы знаете, наступать везде – это не наступать нигде, сильно растянутыми войсками. И опять-таки нет сил, которые могли бы войти в прорыв, свежих, которые могли бы рвануться на десятки километров вглубь территории противника, заходя ему в тыл. Вы знаете, я очень вам порекомендую читать Святослава, филолога в засаде. Ну, филолог в засаде наберите в Телеграме и найдете его канал. Этот человек сам фронтовик, он сам пишет с фронта, вот, так сказать, когда отводится на ротации, он свои оставляет заметки. Вот у него есть очень интересная статья, по которой он говорит, да, сейчас с украинской стороны там есть некоторое уныние, потому что, да, вот как они пишут, что как они жалуются, что русские все-таки доходят до позиции, теряя по дороге танки, а дроны их все-таки выбивают, вот, легкие бронемашины, иногда с недостаточно огневой поддержкой или с огневой поддержкой даже доходят, берут одну посадку, две, но дальше останавливаются. Да, ВСУшники говорят, что идет очень медленное продвижение, но ценой очень-очень наших больших потерь.
Потому что, ну, вы сами понимаете, что мы сейчас поменяли местами с ВСУ, которая пыталась наступать вот летом, осенью 2023 года. Помните, сколько они техники и людей потеряли? То есть локальные тактические кризисы противнику мы сейчас на самом деле создаем. Но продвижение по факту дается очень тяжело. Противник регулярно контратакует, причем достаточно жестко. На некоторых участках никаких особых подвижек вообще нет. Наши штурмовые группы просто разматывают на подходы. При этом наши локальные продвижения до сих пор никак не наполняются потенциалом серьезного развития успеха. Помимо активных контратакующих действий противника имеет место еще и фактор банального исчерпания ударных возможностей атакующих частей, ввиду чего приходится брать оперативные паузы. Такая ситуация, например, имела место на направлении Уманского и Яснобродовки.
Власне, вітаємо в нашому етері Ігоря Романенка, генерал-лейтенанта, засновника благодійного фонду «Закриємо небо Україні», заступника начальника штабу Збройних сил України в 6-10 роках. Пане генерале, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, давайте зараз, яка ваша оцінка ситуації зараз на фронті? Бачимо, що є складна ситуація, зокрема в Часовому Яру, і росіяни продовжують пробувати протиснути нашу оборону.
Так, ну, з кінця минулого року вони проводять стратегічну наступальну операцію, зібрали ресурс і реалізують його, але за цей час було знищено досить багато нашими самооборонцями, силами оборони України їх озброєння техніки, живої сили. Це частково збило імпульс, тобто не можуть наступати на всьому фронті, на сході, на півдні, але на окремих напрямах вони просуваються і здійснюють наступальні дії, бо зосереджили там <clears throat> свої резерви і намагаються їх далі поповнювати. Це мається на увазі Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Оріхівський, ну, з плацдармом на Херсонському напряму. Тобто йдуть бої, інтенсивність ведення бойових дій в цілому за добу біля 70 атак за цю добу. Ну, бували гірші стани 120 і 140, але на цих, опять-таки, окремих напрямках, особливо на Часовому Яру, тому що поставлене завдання воєнно-політичне Путіним, тобто він готується до своєї чергової інаугурації, поєднаної з святкуванням Дня перемоги. Червона площа готується, там всі сили, які повинні забезпечити цей пропагандистський шоу путінське. І тому до цього повинні бути результати і ставиться завдання угрупування військ Збройних сил Російської Федерації досягнути його. Ну, завдання Сил оборони в нашій Оборонні стратегічні операції, поламати ці плани ворога і головне зупинити просування. Потрібно на це сили. Озброєння, техніка в основному, чому так союзників, тому що наше підприємство воєнно-промислового комплексу задовільняють десь на 10%, ці відсотки збільшуються, тому що розвиток відповідний йде, але на це потрібен час, кошти і багато що іншого. І тому озброєння техніки побільше від союзників, і в першу чергу боєприпаси, ну, які там контракти Чехія вже підписала, Естонія якби включилась в цю справу, ще де хтось, як у нас кажуть, донатить ці проекти з боєприпасами із наших союзників, але все йде час, а це вікно на півроку, яке американці відкрили для росіян, вони намагаються використати якомога більш ефективно на свою користь. І тому такий стан непростий, і я так думаю, що <clears throat> покращення цієї ситуації може бути десь з травня місяця, якщо ми встигнемо. Тобто завдання сторін зараз, хто швидше набере відповідний ресурс і організує бойові дії. Чи росіяни наберуть резерви для второго етапу наступу, да, на початок літа, як вони планують, чи там пропаганда зараз намагається доводити, чи ми зберемо. Я маю надію, що саме це відбудеться в першу чергу сили для того, щоб зупинити просування ворога і знищувати якомога більше його. Для цього нам потрібні, безумовно, засоби. Американці радять нам не наносити удари по НПЗ. Остін уже якусь позицію зайняв, але ми це можемо зробити, піти їм на зустріч, якщо вони нададуть атакамси, знімуть заборони на поставку F-16 і Гріпен.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.